Включений. Доброго здоров'я, шановні депутати міської ради. Десята година чотирнадцять хвилин. Будемо розпочинати нашу роботу. Після останньої нашої зустрічі дні народження святкували наші колеги. Людмила Василівна сімнадцятого липня, Віталій Миколайович сімнадцятого липня, Олег Миколайович двадцять першого липня, Юрій Володимирович двадцять другого липня, Віталій Олександрович сьомого серпня. Давайте привітаємо наших колег. Да. Бажаємо міцного здоров'я, миру і багато зусиль для розвитку нашого міста. Переходимо до роботи. До міської ради обрано тридцять вісім депутатів та міський голова. двадцять третя позачергова сесія міської ради скликана відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, регламенту Олександрійської міської ради восьмого скликання та на підставі розпорядження міського голови. Шановні депутати, прошу вас ставити картки в пульти. Переходимо до реєстрації. Віталій Васильович, що у вас не працює? У мене працює. Слава Богу. Шановні колеги, в залі зареєстровано двадцять дев'ять депутатів і міський голова, кворум є, тому двадцять третю позачергову сесію міської ради восьмого скликання оголошую відкритою.
У роботі пленарного засідання беруть участь депутати Кіровоградської обласної ради, заступники міського голови з питань діяльності виконавчих органів, старости Олександрійської міської ради, керівники виконавчих органів, представники засобів масової інформації, прокурор району, начальник міліції району, представники правоохоронних органів, виборці міста. Шановні колеги, живемо під час війни. З часу проведення останньої сесії, на жаль, Олександрія знову прощалася з нашими захисниками. Прошу хвилиною мовчання вшанувати світлу пам'ять наших всіх захисників України та безневинних жертв війни.
Дякую, колеги. Прошу сідати. Перед тим, як визначитися з порядком денним, хотів би декілька слів з приводу і самої сесії, життя нашого міста. <clears throat> Перш за все, хочу проінформувати вас, що в місті Олександрії вже не один місяць успішно працюють наші добровольчі формування. Хлопці під час воєнного стану виконують разом із правоохоронними органами важливу функцію по підтриманню правопорядку в нашому місті, регулярно проводять навчання, готуються до того, щоб, якщо буде така необхідність, виконувати свою функцію по захисту нашого міста. Окрім організаційних заходів, очевидно, що наші добровольчі формування потребують і матеріального забезпечення. Ми виконавчим комітетом відпрацювали механізм такої допомоги, такої підтримки, і сьогодні ми ухвалимо рішення, яке дасть можливість нам з міського бюджету фінансувати наші добровольчі формування. Тому я вважаю, що це важливе рішення, яке не потребувало відкладення в часі. Також, шановні колеги, ви, ми, ви знаєте, що ми вже своїми рішеннями більше шести мільйонів гривень виділяли нашому комунальному підприємству «Теплокомуненерго» для того, щоб вони могли технічно готуватися до нового опалювального сезону. Сьогодні в нас є необхідність не тільки в фінансуванні, а й ухвалення рішень, які дадуть можливість в місті Олександрії розпочати опалювальний сезон в цьому році. В першу чергу йде мова про реструктуризацію боргів, які накопилися із-за різниці в тарифів, які ми мали в минулому опалювальному сезоні. Відповідно, більше сорока мільйонів гривень ми дозволяємо підписати із різними організаціями нашим теплокомуненерго, щоб вони реструктуризували, і ми мали можливість, інформую вас, що ми вже рішенням виконавчого комітету дали дозвіл теплокомуненерго на заключення договору на постачання природнього газу в новому опалювальному сезоні. Тому вважаю, що рішення дійсно потребують невідкладного ухвалення для того, щоб наші служби готувалися до того, щоб опалювальний сезон в місті розпочався своєчасно і відбувся максимально якісно, як це буде дозволяти ситуація і стан справ на фронті. Прем'єр-міністр України вже зазначав, що Україна очікує один з найскладніших опалювальних сезонів. Місто Олександрія не є виключенням, але ми робимо все залежне від нас для того, щоб в місті Олександрії взимку було тепло і комфортно. Шановні колеги, також хочу інформувати вас про те, що разом з обласною державною адміністрацією, не дивлячись на заборону фінансування по проектах розвитку, ми приклали зусиль для того, щоб наше інфекційне відділення, наша міська лікарня отримала можливість, і ми якомога швидше провели роботи по завершенню реконструкції нашого інфекційного відділення, адже лікарня – це важливий елемент в житті нашого міста, в житті наших Збройних сил України, в житті переселенців. Тому знаходимо механізм. Дякую за підтримку обласну державну адміністрацію, які е, підтримали на рівні уряду, і інформую вас, що на цьому тижні такі будівельні роботи в інфекційному відділенні розпочалися. Будемо сподіватися, що ми в короткий термін зможемо цей важливий об'єкт нашого міста ввести в експлуатацію і люди отримають нову якість послуг. Декілька слів звучали запитання з приводу програми релокації, яка працює в нашій країні. Інформую вас, що десять підприємств виявило бажання працювати в нашому місті. Управління економіки тісно співпрацює з ними. Всілякий супровід дані підприємці мають. Ми очікуємо створення близько двохсот п'ятдесяти робочих місць. Ми також іще ведемо перемовини, перемовини із шістю компаніями із регіонів, які постраждали від війни. І надалі будемо сприяти тому, щоб наші громадяни України, наші підприємці з України мали можливість розвернути тут своє виробництво або свою діяльність для того, щоб Олександрія отримала нові робочі місця, нові надходження до бюджету. Для нас це пріоритетний напрямок роботи.
Також, колеги, хочу інформувати вас, що на рішення міської ради про заход, розпочаті заходи по будівництву православного храму України в місті Олександрії, мною як міському голови було деякі рішення вже ухвалені. В першу чергу це ми звернулися із відповідними листами до Інституту проєктування міста, які розробляли генеральний план нашого міста, з тим, що поінформували їх, що є рішення міської ради, ось, і про те, що ми маємо плани щодо зміну генерального плану нашого міста. Також ми звернулися до Міністерства культури, яке є тим органом, який затверджувало генеральний план нашого міста, і поінформували також про відповідне рішення міської ради про будівництво храму, і відповідно ми задали запитання, які ми повинні рішення ухвалити для того, щоб це було можливості, можливим, це будівництво, в тому числі і в місцях, які сьогодні є під охороною, культурною охороною. Шановні колеги, я також хочу нагадати, колеги-депутати, що там є пункти, які має виконувати не тільки міський голова, а в тому числі і депутатські комісії. Хочу нагадати, що одним із пунктів є створення благодійного фонду, який би ось дав би економічний такий поштовх для будівництва. Тому прошу людей, які відповідають згідно рішення за цей напрямок, або вжити заходів, або якщо потрібна допомога виконавчих органів влади, ми готові взяти на себе, скажімо так, рух, але згідно рішення сесії ця функція лежить на відповідній комісії, тому прошу на комісії визначитися, якщо потрібно, щоб цим займалися виконавчі органи влади, ми будемо цим займатися. Також інформую вас, колеги-депутати, що виконавчі органи міської ради мали на ініціативу міста Бат мали діалог із керівництвом міста. Мова йде про готовність наших британських колег підтримати наше місто. Ми сформували позицію, що такої підтримки потребують в першу чергу ті люди, які постраждали від війни, або ті люди, які приймають участь у війні, це і наші переселенці, і наші захисники. Ось ми мали непогану розмову. Ми сподіваємося найближчого часу, що наші друзі повернуться із відповіддю, в якому форматі вони готові приймати участь в підтримки нашого міста і підтримки в Україні і по боротьбі українського народу проти агресії Росії. Ну і, колеги депутати, ще хочу вас інформувати про те, що ми запустили в тестовому режимі сайт міської ради, який дає можливість нашим жителям міста більш активно спілкуватися не тільки з виконавчою гілкою влади, що, не дивлячись на те, що ми це стали пріоритетом, роботу, прозор, щоб була робота прозорою і доступною для всіх жителів міста, виконавчих органів влади. Але ми також, інформую вас, дали можливість, щоб зв'язок із вами, як депутатами, був легший у виборців. Відповідно, вони будуть мати можливість електронно звертатися до вас. Тому, будь ласка, слідкуйте за сайтом міської ради. У вас буде нова комунікація із вашими виборцями, із жителями нашого красивого міста Олександрії. Шановні колеги, ще багато чого є, що сказати, обов'язково будемо говорити, але боюся, щоб не було так, як на минулій сесії, щоб ми не дочекалися певних сигналів. А сесія у нас, на мій погляд, не об'ємна по часові, тому, мабуть, так ви і планували свій робочий день, тому будемо переходити до питання порядку денного нашої сесії. Перед тим, як перейти до порядку денного, нам потрібно сформувати склад лічильної комісії. Я прошу дати ваше погодження на те, щоб ми в склад лічильної комісії включили Ярошевського Андрія Володимировича, Лоцмана Віталія Олександровича і Гаврушенка Віталія Миколайовича. Якщо немає заперечень, прошу включити систему віче і провести голосування по цій пропозиції. Голосуємо.
двадцять дев'ять за. Рішення прийнято. Прошу лічильну комісію обрати голову комісії і пропоную склад секретаріату. Ковальова Ірина Анатоліївна, Костікова Юлія Олегівна і Корнілова Ірина Іванівна. Немає заперечень, колеги? Можу поставити на голосування? Прошу включити систему ВІЧ. Приймається пропозиція, тридцять за. Всі питання порядку денного розглянуті, як мене поінформували в постійних комісіях, тому пропоную депутатам проголосувати за пропозицію відповідно до статті шістдесят п'ятої Регламенту під час голосування з питань без зауважень голосувати за основу та в цілому. Можу поставити на голосування? Прошу включити систему ВІЧ. тридцять за. Рішення прийнято. На розгляд двадцять третьої сесії міської ради винесено два питання. Про погодження реструктуризації боргів, як я вас вже інформував, і про програму забезпечення добровольчого формування територіальної оборони Олександрійської територіальної громади на двадцять другий — двадцять третій рік. Немає заперечень щодо порядку денного? Можу поставити на голосування за основу та в цілому, так? Прошу включити систему ВІЧ і провести голосування. тридцять за. Рішення прийнято. Питання перше про погодження реструктуризації заборгованості ка пе «Теплокомуненерго» Олександрійської міської ради за договорами реструктуризації за спожитий природний газ з НАК «Нафтогаз України». Сулятицький Михайло Михайлович готовий доповідати.
Без зауважень, висновки всі схвальні.
Які пропозиції? Поступила пропозиція депутатів, запитань по проекту рішення немає, щоб голосувати за основу та в цілому, так? Прошу включити систему ВІЧЕ для голосування по питанню номер один про погодження реструктуризації заборгованості ка пе «Теплокомуненерго» Олександрійської міської ради за договорами реструктуризації за спожитий природний газ з НАК «Нафтогаз України» за основу та в цілому.
тридцять за. Рішення прийнято. Питання друге. Про програму забезпечення добровольчого формування територіальної оборони Олександрійської територіальної громади на двадцять другий — двадцять третій рік. Володимир Романович готовий інформувати.
Без зауважень висновки схвальні.
Поступила пропозиція депутатів голосувати по другому питанню за основу та в цілому. Прошу включити систему віччя і провести голосування по питанню номер два про програму забезпечення добровольчого формування територіальної оборони Олександрійської територіальної громади на двадцять другий — двадцять третій рік за основу та в цілому. тридцять за. Рішення прийнято. Шановні депутати, питання, які виносились на засідання позачергової сесії, розглянуті, ухвалені відповідні рішення. Чи є зауваження щодо роботи сесії? Оголошую двадцять третю позачергову сесію Олександрійської міської ради закритою.
Всім дякую за роботу. До зустрічі.